Всіх вітаємо на каналі Любиме село. Ми в парку. Йдемо, йдемо, подивимося на осінній Івано-Франківський парк. Так що приєднуйтесь, друзі. Глядачі, хто надумає завітати і відвідати місто Івано-Франківськ, обов'язково завітайте в місцевий парк. Дуже багато є цікавих атракціонів, дуже гарні краєвиди на природу і тварин на ній. Люди відпочивають, прогулюються, багато дуже диких тварин пернатої дичини. Багато. Осінь. Дуже, коли заходиш в парк, зразу така ностальгія за лісом, за ліс, за природою, тому що запах осіннього листя, дерева всі вже скидають листя. Осінь, кожна пора року прекрасна по-своєму. Більше проводьте часу на свіжому повітрі, корисно для здоров'я, для ваших нервів і взагалі для вашої сім'ї. Знаєте, коли, коли кудись спішиш, там проходиш різні, навіть природні чи якісь місця і не помічаєш навколо себе нічого, нікого, просто так біжиш по своїх справах і нічого не замічаєш. А коли призупинитися, роздивитись навкруги, дуже багато є таких прекрасних речей, елементарних. Наприклад, навіть отакі от столітні дуби, їм дуже багато років, і вони ще є от в парку місцевому, бачите. Чи стільки ця рослина, це дерево, стільки воно всього побачило. І ж купа, купа років. Йдемо далі. Що, клює, Марк? Клює? Маркус? Ура!
Молодець. Краб.
Мама.
Ще крап, лови ще крап. А довольний такий.
Хто не бачив чорного лебедя, зараз вам покажу. Чорний лебедь. Червонокнижний чорний лебедь. Такий красень, друзі. Дуже їх мало є. Дуже гарна тварина. Хто знає, що за порода качки дикої, пишіть в коментарях.
Гарно провели час в парку з сім'єю, дружина, син, мій батько. Дякую всім за перегляди. Обов'язково, хто буде відвідувати місто Івано-Франківськ, завітайте в місцевий парк. Дуже гарно відпочинути, набратись гарних емоцій, сил. Всім дякуємо за перегляди. До побачення.